Вітаю всіх на каналі Second Shopping. Я Ніколь. Сьогодні в АТБ ось такі букети тюльпанів були 7 штук за 349 гривень. Поряд тут рослина кактус з штучними такими квіточками. Такі я бачила в Епіцентрі продаються, не пам'ятаю ціну. Орхідея фаленопсис, є тут різноманітні кольори за 700 гривень. Рослина кімнатна цикламен у горщику 319 гривень, також різноманітні кольори від білого до червоного. Іриси є, крокуси є, дуже багато, і примула. Вже оцей килимок автомобільний проти ковзання, він на знижках 94,90 під мобілку і також під чашку кави або під стаканчик. 69,90 вішалка сушарка, це такі подібні є в Аврорі. Ось таку щіточку я собі купувала, але щось вона мені взагалі-то не зайшла. Тут різноманітні кольори. Набір для малювання 16 тут штук, акрилові краски 135 гривень. Ось такий цікавий кошик, він підвісний. У нас тут в АТБ залишилось дві штуки. Це взагалі невеличке АТБ, 54,90 зараз. Ще тут пароварка була. Оце коли треба, її не знайдеш в жодному магазині. Сьогодні є в АТБ, так що дивіться, кому необхідно, за 59,90. Іграшка антистрес, ось такий космонавт різних кольорів, м'якенький, 49,90. Книжки для самих маленьких, оченята різноманітні, за 45,90 поки що без знижок. Тортівниця з кришкою також без знижок, зараз 149. Тут у нас залишилось взагалі-то дві штуки. Ось така вона пудрова, рожева одна і сіра. На знижках за 245 чайник з жароміцного скла є чорний, такий бежевий і лимонно-жовтий. 333 гривні форма для випікання. Мені сподобалось такий малюночок, ось з боків квіточки такі дрібненькі. Тримач для ножів магнітний 89,90. В Аврорі такі бувають частенько, мені здається, там він коротший, тут 33 см. Також на знижках за 449 гривень набір форм для випікання. Вони скляні такі форми, одна більша та й менша. Ось такі вони запаковані. Бачите, я користуюсь такими скляними формами, випікаю шарлотку або запіканку. Органайзер для біжутерії. Тут, до речі, знайшла у нас тільки один. Ось такий гарний темний бірюзовий колір.
Така ціна чималенька, 379 гривень на знижках. 179 гривень це набір пензлів для макіяжу 4 штуки. 69,90 набір прикрас для волосся. Майже 300 гривень, 4 штуки набір кошиків, ось такі квадратний, один великий, два квадратних і прямокутний. Є коричневий і сірий. Набір для ванної кімнати. Тут у нас, окрім шторки з гачками, ще й килимок. І цей набір на знижках. Зараз 269 гривень коштує. Овочерізка ось така ще була з насадками. Їх там було ще багатенько, не розібрали. Ціна її 199 гривень. І були декоративні подушки. Одна ось така, дивіться, квітаста. Інша тут більш така спокійна. І третю тут я побачила, дивіться, яка вона, наче для дитячої кімнати. Це такий зайченя, здається. Залишилось тільки три їх тут, більше не було. Ціну не знайшла спочатку, подивилась уже ось на пристрої 222 гривні. Подушка 40 на 40. Розпаковка з АТБ. Оце покупки сьогодні мої, щось я не зрозуміла, 867 гривень витратила. Купила я ці гомілки курячі, світоч шоколад, 71% какао, масло, кефір, перепелині яйця. Цей сир на знижках 4 штуки сиру, 3 апельсинчика. Тут яблука десь на скільки, 1,5 кілограма. І ще одні тут 3 штучки яблук, хліб, буряк і кошик ківі. І ще отакі сирки дитячі, 3 штуки. Серветки ще оці по акції були. Оце все вийшло на 860 гривень.
Покупки, до речі, були там не тільки з магазину АТБ, не сказала я з самого початку, і переважила вже я на домашніх вагах деякі продукти, перевірила. Ви знаєте, вся вага співпала, менше не було, було взагалі-то навіть більше. 180 грам масла, на вагах 188. Сир 135 грамів, на вагах 157. Оцей маленький сирочок 90 грамів, 99 на вагах. Хліб 300 грамів, на вагах 344.
Так, ну оце зважить не вийде, бо я її вже <laughs> майже з'їла.
І тут по вазі також все навіть дуже добре. Ось такий огляд сьогодні у мене вийшов. Дякую за те, що додивились відео до кінця. Підписуйтесь на канал. Всім гарних покупок!